Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що серед нас живуть люди з особливим духовним даром, даром, про який вони часто навіть не здогадуються? Зовні вони виглядають цілком звичайно, працюють, займаються буденними справами, мають сім'ї та друзів. Але є в них щось невловиме, що відрізняє їх від інших. Ця невидима якість ніби уповільнює час, коли навколо всі старіють, вони зберігають дивовижну молодість, легкість і світло у погляді. Це не диво з казки, не результат дорогих кремів, дієти чи особливої генетики. Це прихований код, таємна програма їхнього сприйняття світу. Їхня енергія працює як захист і водночас як джерело відновлення. Вона огортає їх, зберігає внутрішню цілісність і оновлює душу. Найцікавіше, що самі вони цього не усвідомлюють. Їхній дар присутній тихо, у блиску очей, у глибині душі, у тій незрозумілій силі, що відчувається поруч із ними. Сьогодні ми відкриємо завісу над цим явищем. Ви дізнаєтесь, чому ті, хто зберігає сяйво молодості, насправді мають зв'язок із давньою і дуже реальною духовною силою. Дар, який, можливо, прихований і у вас. Ми зануримося глибше, відкинемо поверхневі пояснення і торкнемося дверей, яких більшість людей навіть не помічає. Але пам'ятайте, щойно ви їх відчините, зворотного шляху вже не буде. Це не фантазія і не красива легенда, це реальність, яка тихо пульсує поруч із нами у тіні буденності. І, усвідомивши її, ви вже ніколи не будете дивитися на людей так само, як раніше. Можливо, навіть і на себе. Подумайте, чи зустрічали ви коли-небудь тих, хто ніби не підвладний часові. Я не маю на увазі лише гладку шкіру чи відсутність зморшок. Я кажу про інше, про особливу енергію, яка не виснажується роками, про ясний, живий погляд, що не тьмяніє. Це не знаменитості, не духовні гуру і не публічні інфлюенсери. Це найчастіше непомітні, звичайні люди, які живуть поруч із нами. Вони не прагнуть уваги, і саме тому їхня сила ще більш вражає. І ось таємниця, про яку рідко говорять уголос, у цих людей є духовний дар. Він працює тихо, без гучних проявів, і часто навіть власники цього дару не знають про його існування. Але він є, і він справжній. Цей дар неможливо купити за гроші, неможливо навчитися йому з книг чи отримати у спадок. Він виявляється у дуже чутливих людях, у тих, хто, попри всі труднощі світу, зумів зберегти свою чутливість. Вони схожі на живі антени, вловлюють невидимі вібрації, відчувають невимовлене, помічають напруження у кімнаті навіть тоді, коли всі навколо мовчать. Ще в дитинстві таких людей часто вважали дивними. Їм казали, що вони надто емоційні, надто мрійливі або навіть проблемні.
Але правда в іншому, вони просто інакші. Вони налаштовані на чистоту і глибину, які більшість давно втратила або забула. Саме ця чистота і робить їх особливими. Ми живемо у світі, де цінується холодна відстороненість, де вважають, що виживає той, хто черствіший душею. Нас вчать не відчувати, ігнорувати власну інтуїцію, ховати вразливість під маскою сили. Але є ті, хто не зміг або не захотів піти цим шляхом. І хоча така відкритість часто приносила їм біль, страх і неприйняття, саме вона пов'язала їх із тим, що більшість давно втратила, з глибинною духовною силою. Цю силу не можна побачити, але її можна відчути. Вона звучить у їхній ході, світиться у погляді, передається тим невловимим відчуттям, яке вони викликають, навіть мовчачи. Найдивовижніше, що цей дар працює як невидимий еліксир. Він дає життєву силу, яка не старіє. Це не означає, що їхнє життя без проблем чи болю. Вони так само проходять через труднощі, але їхня енергія не ламається, а душа не вкривається іржею. І ця стійкість помітна без будь-яких дорогих кремів, дієти, йоги чи особливих практик. У них є щось інше, невидимий зв'язок із джерелом, що живить і зберігає їхню молодість. Чому ж вони самі не знають про свій дар? Бо все життя чули одне і те саме: ти занадто багато відчуваєш, ти надто емоційний, ти занадто чутливий, ти не такий, як усі. Система не дала їм жодних інструментів, щоб зрозуміти, що відбувається насправді. Багато хто з них ріс невпевненим, почувався зайвим, намагався змінитися, сховати свою справжність. Вони зверталися до терапевтів, читали книги, випробовували різні методики, не усвідомлюючи головного: їхня іншість – не помилка, а знак. Це прямий прояв їхнього зв'язку з іншим виміром, де енергія не зникає, де невидиме таке ж реальне, як і видиме. Секрет їхнього дару не у зовнішніх діях, а у самому способі буття. Їм не потрібно примушувати себе бути тут і зараз. Вони просто є, вони живуть із середини, а не на поверхні. Вони не ховаються за ролями, не носять масок. Вони – це вони, щирі, часом незручні, хаотичні, але справжні. І саме ця автентичність робить їх ближчими до джерела, яке омолоджує. Бо фальш старить. Відчуження виснажує. А згода із собою живить, укріплює і захищає. Є одна важлива річ – такі люди притягують до себе інших. Не навмисно, не зовнішністю, не словами. Їхня сила в енергії.
З ними хочеться говорити, навіть не розуміючи чому. Вони здатні заспокоїти одним поглядом, надихнути одним словом, іноді навіть роздратувати, бо важко збагнути, як можна бути настільки умиротвореним, настільки справжнім, настільки іншим. І це не удача і не харизма. Це чиста духовна енергія. Вона не приходить через книги чи практики. Вона народжується тоді, коли життя ударами і випробуваннями змушує відпустити все зайве. І врешті залишається лише одне – чистота. Недосконалість, не безпомилковість, а саме чистота. І вона відчувається на відстані. Та є парадокс, найчастіше ці люди самі не знають, хто вони. Вони не усвідомлюють, чому їм довіряють, чому одні їх люблять, а інші відкидають. Вони лише знають, що завжди були іншими, що ніколи не вписувалися, що час минає, а вони все одно лишаються не схожими. І ця відмінність, якою б болючою вона не була, насправді є їхньою найбільшою силою. Бо ось неприємна правда, нас старить не тільки час. Старить відчуження. Старить зрада власної суті. Кожного разу, коли ти граєш роль, прикидаєшся, заперечуєш себе, старіє не тіло, старіє душа. А коли старіє душа, тіло лише слідує за нею. Ті ж, хто зберігає душу живою, навіть почуваючись загубленими, навіть не розуміючи, як саме вони це роблять, не старіють. Бо вони пов'язані з енергією, якій байдужі календарі і години. Це енергія, що несе, очищує і змушує вібрувати, навіть коли світ навколо руйнується. І тепер, коли ти це знаєш, виникає просте запитання. А що, якщо цей дар є і в тобі? Що, якщо він завжди був поруч, просто ти боявся його визнати? Що, якщо відчуття «я не належу» – це не слабкість, а знак пробудження? Що, якщо твоя надмірна чутливість – не прокляття, а шлях? Можливо, з тобою все гаразд. Можливо, ти просто пробуджений. А якщо ти пробуджений, ти можеш активувати цей дар. Можеш почати жити своєю справжньою енергією, відновити живу душу, дозволити їй вести тебе. І тоді трапляється диво, тіло починає слідувати за душею, бо тіло – це лише дзеркало того, що в нас усередині. У наступній частині ми зануримося ще глибше. Ми дослідимо, як розкрити цей дар, що може його блокувати і чому багато хто втрачає його, навіть не помічаючи. Бо мати силу – це одне. А зберегти її – зовсім інше. Приготуйся. Далі буде те, що торкнеться у тобі тих струн, про які ти й не здогадувався. Ти вже знаєш, вічна молодість деяких людей – не випадковість. Це не косметика, не генетика і не удача.
Це енергія. Це внутрішня вібрація, що струмує з духовного джерела і відображається у тілі. І тепер настав час перейти до практики, як не лише зберегти цей дар, а й розвивати його так, щоб він став природною частиною твого життя, твоєї сили, твоєї енергії. Сімох кроків активації внутрішнього дару. один. Прийняття своєї унікальності. Перший крок – перестати воювати з самим собою. Те, що ти вважав занадто, занадто чутливим, занадто емоційним, занадто мрійливим, це і є твоя справжня сила. Прийняття починається з простого усвідомлення: твоя інакшість – не вада, а знак. Практика: щоранку дивись у дзеркало і промовляй. Моя чутливість – мій дар. Моя енергія – моя сила. Ці слова поступово змінюють твоє сприйняття, відкриваючи канал до внутрішньої енергії. два. Усвідомлена присутність. Дар оживає лише у теперішньому моменті. Минуле виснажує, майбутнє тривожить, а сила народжується тільки тут і зараз. Бути присутнім означає слухати своє тіло, свої емоції, свої імпульси. Практика: роби паузи протягом дня. Навіть хвилина тиші, коли ти просто дихаєш і відчуваєш себе, відкриває двері до джерела. три. Робота з тілом. Тіло – це храм, у якому живе твоя енергія. Якщо його ігнорувати, потік слабшає. Якщо ж плекати, воно стає провідником. Практика. Рухайся не заради форми, а заради відчуттів, танцюй, розтягуйся, дихай. Відчувай, де є напруга, і м'яко вивільняй її. Коли тіло слухняне душі, енергія оживає. чотири. Енергетичний захист. Ті, хто має дар, вбирають у себе енергію оточення. Без захисту вона витікає, і ти цього навіть не помічаєш. Практика. Уяви навколо себе сяючий щит, що пропускає лише те, що живить і підтримує. Відсікай токсичне, людей, ситуації, думки. Це не егоїзм, це турбота про власну енергію. п'ять. Звільнення від шаблонів. Найбільший ворог твоєї енергії – слово «повинен». Я повинен, я зобов'язаний, я недостатньо хороший – усе це тягарі чужих очікувань. Твій дар розкривається тільки тоді, коли ти дієш з внутрішньої потреби, а не з примусу. Практика. Щовечора записуй свої рішення і питай себе. Це моє бажання чи мені його нав'язали? Кожне «ні», сказане не собі, гасить твоє світло. Кожне так у напрямку себе розпалює його ще сильніше. шість. Інтеграція снів та інтуїції. Сни та інтуїція – мова твоєї душі. Вони ведуть туди, куди розум не доходить. Практика.
Веди щоденник снів, занотовуй символи та відчуття. Прислухайся до раптових осяянь. Це не випадковість, це голос твоєї енергії. сім. Синхронізація з природою. Твоє джерело не в кам'яних стінах і не в шумі мегаполісів. Воно там, де земля, вода, небо і вітер. Природа не лише лікує, вона нагадує, ким ти є. Практика. Проводь час на природі, ходи босоніж по землі, слухай вітер, торкайся до води. Це прості дії, але вони повертають тебе у вихідну точку, де енергія тече вільно. І пам'ятай, активація дару – це не швидкий ритуал, а шлях. Крок за кроком, день за днем ти повертаєшся до себе. І чим ближче ти до власної суті, тим сильніше сяє твоя енергія. Розкриття дару – шлях внутрішньої сили. вісім. Емоційне харчування. Не лише їжа формує тебе. Кожна розмова, кожне відео, кожне слово, яке ти впускаєш у себе, живить або отруює твою енергію. Практика. Фільтруй інформацію так само ретельно, як воду, якою наповнюєш тіло. Уникай токсичних новин і пустих розмов. Натомість живи серед натхнення, глибини, світлих історій. Це паливо для твого внутрішнього вогню. дев'ять. Спостереження за внутрішнім діалогом. Найсильніші кайдани – це ті, що кують власні думки. Я недостатньо хороший, я повинен бути, як інші, ці фрази відтинають тебе від джерела. Практика. Лови такі думки і ніжно замінюй їх. Скажи собі: я вибираю свою правду. Я дію зсередини. З кожною такою заміною ти повертаєш силу у свої руки. десять. Справжнє вираження себе. Дар не росте у клітці. Він вияне, коли ти граєш чужі ролі. Справжня енергія приходить, коли ти дозволяєш собі бути живим, сміятися, плакати, відмовляти, радіти. Практика. Перестань цензурувати душу. Висловлюй емоції, відчувай повноту життя. Тоді енергія тече вільно, а дар розквітає. одинадцять. Збереження присутності. Дар не в медитаційних горах і не у великих відкриттях. Він у дрібницях, у кожній дії, у кожному слові, у кожному подиху. Практика. Будь присутнім навіть у простому, у ходьбі, у чашці чаю, у дотику до руки. Присутність зберігає молодість тіла і ясність душі. дванадцять. Спостереження за тілом як храмом. Тіло – не тінь і не оболонка, це храм твоєї енергії.
Кожен біль чи напруга – послання, що потік заблокований. Практика. Слухай сигнали тіла. Обирай те, що живить і підтримує, відкидай те, що шкодить. Це найпростіший і найчистіший шлях поваги до власного дару. тринадцять. Інтеграція дару в повсякденність. Дар не для святкових моментів. Він живе у буднях, у звичайних діях, у твоєму виборі щохвилини. Практика. У кожній ситуації питай себе, це узгоджується з моєю енергією. Кожне рішення на користь себе зміцнює дар і робить його стабільним. чотирнадцять. Молодість як внутрішній стан. Молодість – це не паспорт і не зморшки. Це свобода енергії, яка тече через тебе. Людина з розкритим даром світиться у будь-якому віці. Практика. Щодня повторюй. Моя молодість у моїй енергії. Моє світло у моїй присутності. Це вибір – жити з потоку, а не з втоми. п'ятнадцять. Життя у своєму ритмі. Кожна душа має власний темп, коли ти підлаштовуєшся під чужий, твій вогонь гасне. Практика. Слухай свій ритм у роботі, у відпочинку, у стосунках. Гармонія не в гонитві, а в синхронізації з самим собою. шістнадцять. Творчість як канал енергії. Творчість – це кисень для дару. Це не лише мистецтво, це будь-яка дія, де ти вкладаєш душу, писати, малювати, готувати, вигадувати ідеї. Практика. Роби хоча б одну маленьку творчу дію щодня. Це відкриває канал і зберігає молодість енергії. сімнадцять. Служіння світу. Найбільша сила дару розкривається тоді, коли ти ділитися ним. Це не жертва, це природний обмін. Практика. Даруй добрі слова, підтримку, знання. Коли ділишся, твоє джерело лише примножується. Дар, молодість і сила – не те, що треба здобути. Це вже живе у тобі. Його потрібно лише розпізнати, зберегти і дозволити текти. Коли ти приймаєш себе, слухаєш тіло, захищаєш енергію і дієш із власної істини, ти стаєш цілісним. І тоді молодість – це не цифра, а твоя вібрація. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки у тексті чи дубляжі. Я тільки вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконано за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на помилки, це допоможе мені виправляти їх і покращувати якість контенту. Також буду дуже радий, якщо ви поділитеся своїми думками на цю тему. Ваша підтримка в коментарях неймовірно мотивує мене шукати нові цікаві історії. Дякую вам за розуміння та участь. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові історії.